Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо схему підсилювача звуку. Давайте розглянемо схему. Головною частиною схеми є транзистор BC547. Ці два резистори R1 та R2 є номіналом 1 кОм. R3 підбирається під мікрофон. Під мікрофон це означає, що сюди можна покласти резистор опіром до 1 кОм. Краще сюди поставити змінний резистор, щоб підібрати під якість мікрофону. То якщо ваш мікрофон прямо дуже поганий, ви можете взагалі цей опір не ставити, а буде доволі сильне підсилювання. Може фонити. Мікрофон використовується електретний. Його можна знайти будь-де, у старих телефонах або у касетних магнітофонах. Керамічний конденсатор C1 може бути номіналом від 100 до 300 пікофарад. Це маркірування 101, 151, 201 або 301. Стає питання, навіщо взагалі робити цей мікрофон, якщо зараз можна купити доволі такі якісні мікрофони? А я можу відповісти на нього так, що не у всіх є гроші на такі доволі якісні мікрофони. А якісь звичайні мікрофони в основі є звичайними електретними мікрофончиками. До електретних мікрофончиків просто припаяні дроти, які йдуть у комп'ютер, та більше нічого. Та ця схема дозволяє нам збільшити якість тих мікрофонів. Також ця схема може послужити вам як перший доволі таки якісний мікрофон. Ну що ж, давайте подивимось на те, як виглядає схема у зібраному вигляді. І ось так виглядає зібраний підсилювач звуку. Не зважайте увагу, що тут ось багато так резисторів. У мене закінчилися резистори на 1 кОм, я просто ось так от збирав із двох резисторів по 470 Ом. Зараз ми зрівняємо, як виглядає просто звук з ноутбука, звук через мікрофон без підсилювача та звук через підсилювач.
І так, це запис з мікрофону ноутбуку.
І так, це запис з мікрофону без підсилювача.
І так, це запис з мікрофону з підсилювачем.
Що ж, ось таке було доволі коротеньке відео. На цьому я буду закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть якісь коментарі та до побачення!